Народні депутати України Геннадій Зубко та Олесь Доній дали брифінг в Києві з приводу безкоштовних курсів української мови, які стартують 1 жовтня 2013 року. Планується запровадити курси в усіх містах України, але поки що пілотними містами стануть Житомир та Кіровоград. Українській мові навчатимуть усіх бажаючих. Навчання здійснюватиметься на волонтерських засадах. Ініціаторами даного проекту є народний депутат України, громадський діяч Олесь Доній та Всеукраїнський комітет захисту української мови. У Житомирі всебічну підтримку проекту надає народний депутат України Геннадій Зубко.
З 1 жовтня в Житомирі стартують курси безоплатної української мови, і це одна з складових системної роботи Комітету захисту української мови, яка ведеться і в місті в Житомирі, і саме по Україні. Нами було створено ще додаткові програми «Мова за мову», зустрічі з видатними фахівцями з української мови наших мешканців Житомира. Але ми на сьогоднішній день бачимо, що кількість взагалі людей, які хочуть прийняти участь в вивченні української мови, вона перебільшує можливості сьогодні тих навчальних закладів. Особливо це стосується людей, які є вже поза шкільного віку, поза студентського віку, люди, які є вже дорослими, але хочуть вивчати українську мову.
Геннадій Зубко закликав усіх небажаючих громадян підтримати даний проект. Перший курс складатиметься з 36 годин. Він базовий і дає можливість першого старту. До курсів залучено кращих фахівців.